На нашій планеті люди живуть у містах і селах. Ми частина великого світу. Але ми не самі. Вони живуть стадами, роями та косяками, прайдами, групами та парами. Живуть на природі, члени спільноти. Спільноти тварин. Океан. Найбільша екосистема на планеті. Він вкриває 70% поверхні планети. Тисячі видів риб, морських рептилій, безхребетних і морських птахів залежать від нього, а також десятки морських ссавців великих і маленьких. Кити й дельфіни, тюлені й моржі, ламантини та дюгони, а також білі ведмеді та видри. Загалом 129 видів водних чи напівводних тварин, розділених на чотири групи – китоподібні, сирени, ластоногі та сухопутні хижаки. Вони всі живуть за рахунок океану, харчуються всім – від риби та ракоподібних, планктону та криля до інших морських ссавців. Різні за розмірами, від найбільшого синього кита до найменшої рідкісної південноамериканської морської видри. Самітники та пари, великі колонії та невеличкі групи. Ця найменша за кількістю група тварин утворює в морі найбільшу біомасу. Одна з найчисельніших груп морських тварин – тюлені, а їх нараховують 33 види. Усі напівводні ластоногі мають товсту шкіру, обтічне тіло та чотири ласти. Їхні родичі – моржі, ведмеді, куниці та єноти. Ластоногі не такі швидкі, як дельфіни, зате вмілі риболови. Вони весь час проводять у морі, а на сушу виходять тільки для розмноження, линьки та іноді сну. Діляться ластоногі на дві великі групи. До першої належать морські котики і морські леви, до другої – справжні тюлені. Для морських котиків і морських левів характерні зовнішні вуха та довші сильніші ласти, завдяки яким вони пересуваються по землі. У справжніх тюленів більш обтічне тіло, немає зовнішніх вух і ласти непридатні для пересування по землі. Морські котики та морські леви живуть у субполярному, помірному та тропічному кліматі, а справжніх тюленів можна знайти у полярному регіоні. Від холодної води їх захищає товстий шар жиру. Морські котики та морські леви бувають різного розміру. Найменший галапагоський морський котик, довжина якого трохи більше метра, а найбільший морський слон завдовжки майже 7 метрів. Тварини долають великі відстані під час міграцій. Морський слон, приміром, 10 тисяч кілометрів, використовуючи для навігації геомагнітні поля, водні течії та повітряні потоки. Міграція відбувається між періодами линьки та розмноження. Більшість життя тварина проводить у воді, полюючи на рибу на самоті чи у складі невеликої групи, хоча деякі спеціалізуються на ловінні ракоподібних, кальмарів, безхребетних та пінгвінів.
У період розмноження морські котики та морські леви виходять на берег чи паковий лід у великій кількості від кількох десятків до кількох тисяч. Цю величезну колонію називають лежбищем. Утворюється вона зазвичай на островах, де менше хижаків. Для спілкування морські котики та морські леви застосовують різні звуки від простого хрюкання на суші до свисту, клацань і писку під водою, щоб координувати рухи на полюванні чи під час нападу на рибний косяк. Уміють вони й гавкати. Морські котики та морські леви голосно гавкають під час шлюбного сезону, вітаючи інших особин, залякуючи їх чи суперничаючи, чи спілкуючись із дитинчатами. Багато морських котиків уміють видавати низькочастотні звуки, щоб підтримувати соціальну ієрархію. Товариство цих тварин просте за структурою. Збираються вони разом раз на рік для розмноження. Залежить усе від сезонних змін і доступності їжі. Більшість котиків полігінні. Спарюються з багатьма самицями. Самець морського слона за один сезон здатен запліднити до 50 самиць. Хоча іноді такі види, як гренландський тюлень і тюлень-хохлач, поводяться моногамно, запліднюють одну самицю за сезон. На лежбище першим прибуває самець, щоб зайняти територію, на яку згодом прийдуть самиці з його гарему. Щоб утримати територію, доводиться голодувати, підтримуючи життєдіяльність завдяки товстому шару жиру. Великі самці, які можуть голодувати довше, зазвичай і більш успішні у спарюванні. Між самцями морських котиків часто трапляються бійки за територію, і тут великий розмір також стає у пригоді. Не останню роль у протистоянні відіграють вага й ікла. Ще ритуальною демонстрацією загрози слугує гавкання, удари, трясіння головою, пильний погляд. Самці значно більші за самиць. Самець морського слона більший за свою самицю в 6 разів. Спарювання відбувається швидко. Зазвичай партнери лежать поруч так, щоб торкатися геніталіями. Для всіх видів характерна затримка імплантації плоду. Це процес, під час якого ембріон підтримується у підвішеному стані тижнями чи місяцями, перш ніж закріпитися в матці. Закріплення відбувається лише тоді, коли самиця повертається після шлюбного сезону в море, щоб набрати достатню вагу для пологів. Вагітність у самиць морських котиків і морських левів триває 8-9 місяців. Зазвичай народжується один малюк, прекрасно розвинений. Він залишається на суші, поки не навчиться плавати і полювати. Виняток є один дитинча лахтака, який вміє плавати через кілька годин після народження.
Малюкам можна плавати після нарощування достатньої маси тіла та жиру. Самці майже не беруть участі у вихованні нащадків. Лише деякі види морських левів захищають дитинчат від хижаків. У самиць поведінка інша, хоча все залежить від виду. Самиці справжніх тюленів часто голодують під час відносно короткого періоду лактації, який залежно від виду може тривати від 4 днів до 5 тижнів. А от морські котики та морські леви практикують перерви у годуванні. Мама кілька днів годує та голодує, а потім залишає дитинча і йде в море їсти. Цей час голодує малюк, чекаючи, поки мама повернеться і знову почне його годувати. Такі перерви можуть тривати від одного дня до 2 тижнів, усе залежить від доступності їжі. Маленьких морських котиків мами годують молоком від 6 місяців до 3 років. Молоко дуже жирне, відсоток жиру в ньому 50-60%, жирність молока жінки 4%, корови 3,5%. Дитинчата ластоногих набирають вагу швидко. Морський слон, наприклад, по 4 кілограми щодня. У ластоногих поширене спільне батьківство. Особливо серед справжніх тюленів, чиї дитинчата часто намагаються вкрасти молоко у чиєїсь іншої мами, хоча це не завжди вдається. Коли грудне молоко закінчується, мама залишається поруч ще кілька тижнів, щоб захищати малюка, а потім їхні шляхи розходяться. Відлучений від мами молодий морський котик плаває або сам, або прибивається до групи на березі, поки вони всі не зможуть полювати самі. Тварини досягають зрілості у віці від 2 до 12 років. У молодих самців спарювання не часто буває успішним через малий розмір і низький процент виживання. Чимало молодих тварин гине від зубів білих ведмедів, акул і косаток. Середня тривалість життя 25-35 років. Самиці живуть довше, ніж самці. Самці часто б'ються чи гинуть ще до настання зрілості. Спільноти тварин. Дельфіни – найвідоміші морські ссавці на землі. Це водне китоподібне, поширене на всій планеті. Нині існують 40 видів дельфінів, об'єднаних у 4 родини. Живуть вони переважно у тропіках і субтропіках. Найменший дельфін – дельфін Мауї, довжина якого 1,70 м, а найбільший – косатка – до 10 метрів. Усі мають надзвичайно обтічне тіло. Дельфіни не такі моторні, як тюлені, проте вміють розвивати швидкість до 60 км за годину. Цей швидкий хижак полює переважно на рибу, хоча косатки можуть нападати на інших морських ссавців, як от тюлені. Дельфіни дуже розумні, можуть об'єднувати зусилля, полюючи на косяк риб. Вибудовують складну схему полювання, заганяючи рибу на мілину, а потім поїдаючи її.
Дельфіни – тварини високосоціалізовані, об'єднуються у зграю. В одній зграї може нараховуватись понад 10 особин. Якщо їжі обмаль, кілька зграй можуть утворювати тимчасову суперзграю, у якій можуть плавати понад 1000 дельфінів. Структура зграї базується на змінюваності. Дельфіни можуть на якийсь час міняти собі зграю. Зграя збільшується під час полювання, щоб зловити більше риби, і зменшується на час відпочинку та подорожі. Деякі види переходять у менші, більш постійні мандрівні групи, утворюють підгрупи для парування, годування чи полювання. Проте навіть у такому випадку у тварин не утворюється міцних зв'язків, як у деяких дельфінів, відомих тим, що вони залишаються поруч із хворими чи пораненими одноплемінниками та підтримують їх. Іноді така поведінка переходить міжвидові межі. Дельфіни захищають чи допомагають дельфінам інших видів.